За тиждень до Нового року в Одеському зоопарку сталося поповнення. Лама за прізвиськом Лайма народила дитинча. Малюк відрізняється від інших своїм чорно-білим кольором шубки та є майже точною копією своєї мами. Поки що стать народженого невідома, зазначає директор Одеського зоопарку Ігор Біляков.
Малюк дуже активний, здоровенький. Його матуся це лама Лайма, її ім'я. Вона знаменита тим, що коли у 20-му році був карантин у нас, ми ж всю весну зоопарк було закрито. І в перший день карантину народилася Лайма. І оскільки в зоопарку не було відвідувачів, ми їй дозволяли ходити по всій території. І вона виросла така дуже добра до людей. Вона не боїться, вона любить. І малюки її також. В неї вже третє дитинча. Вона дуже хороша мати, вона добра лактація проходить, вона дуже піклується про своїх діточок, тому з малюком все гаразд.
Період вагітності лами становить близько року, тому малюк народжується вже сформованим та може йти за мамою вже через годину-дві після своєї появи на світ.
Цей малюк буде не менше 5 місяців живитися материнським молоком, а потім він переходить на різні різні корми, і десь до року він стає таким же самостійним, він може годуватися самостійно. Тому ми вже десь восени, наприкінці осені цього року будемо думати, як ми будемо міняти свій приплід, бо це ж ми не можемо всіх залишати у себе, ми їх вимінюємо у різних зоопарках на якихось інших тварин.
Зараз відвідувачі Одеського зоопарку можуть побачити, як дитинча лами граються вже з дорослими тваринами.
А це вони буває так сваряться, вони виясняють там відносини, у них встановлюються там, ну, свої ж там соціальні відносини в цьому стадії, але для всіх членів стада, для дорослих, коли народжується малюк, для всіх він як рідний, вони його приймають одразу, і він такий повноправний член оцього сімейства великого.
Взаємодія з ламами вимагає певної обережності. Не слід дражнити та злити цих тварин, оскільки лами, так само як і верблюди, можуть плюнути в кривдника залишками пережованої їжі.
Лами – це ж родичі верблюдів, вони мозоленогі, до однієї групи відносяться. Вони дуже схожі між собою. І у нас, я бачу, що набагато частіше плюють у людей саме лами, а не верблюди. І зазвичай це буває батько, у якого тільки не народилося дитинча.
А на початку січня цього року в Одеському зоопарку народилися ягнята. Поки що малеча п'є молоко та ходить хвостиком за своєю мамою. Незабаром у звіринці чекають на масове поповнення і других видів тварин.